Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо типові прийоми розв'язання інтегралів. Розглянемо приклад перший. Розв'язати інтеграл dy поділене на y в кубі помножене на a y в квадраті плюс b в квадраті. Подивимось на цей інтеграл і подумаємо, як його розв'язувати. Дивимося, що у нас в чисельнику немає змінних y. Тобто це означає, що у нас змінна повинна бути не y, а одиниця поділена на y. Немає значення, в якій степені. Тобто ми знаходимо початкову функцію таким чином. Виносимо y квадрат, одержуємо y в сьомій, помножене на a плюс b поділене на y в квадраті в квадраті. Знайдемо диференційний множник. Це похідна від логарифма початкової функції. Одержуємо результат. Бачимо, що по принципу подібності у нас в чисельнику немає змінної. Тому dy буде одиниця поділена на диференційний множник. Тобто одержуємо мінус одиниця поділена на 2b помножена на y в кубі, помножена на a плюс b поділена на y в квадраті. Далі знаходимо розв'язку інтегралу. Під інтегральну функцію множимо на dy. Одержуємо результат. Дивимось на цей результат. Що ми бачимо? Що у нас є початкова функція і є можливість перетворити y в четвертій степені таким же самим чином в початкову функцію. Як це робиться? Переносимо одиниця на y в четвертій. Так як у нас тут b на y в другій, нам потрібно b в квадраті. І тут у нас з'являється b в кубі.
Далі мінус одиниця поділена на 2 поділена b в кубі помножене на by в квадраті плюс а мінус а. І це все в квадраті. Тобто ми одержуємо цей результат. Записуємо через початкову функцію. Звертаємо увагу, початкову функцію розривати не можна для того, щоб одержати результати. Далі одержаний результат розкладуємо і одержуємо мінус одиниця поділена на 2b в кубі помножене на а плюс by квадрат плюс а поділене на b в кубі. Це стало. І мінус а квадрат поділене на 2b в кубі помножене на одиниця поділене на початкову функцію. Для того, щоб одержати кінцевий результат, нам потрібно поділити на степені початкової функції. В першому випадку степень плюс 1, тобто нічого не змінюється, записуємо. А поділене на b в кубі – це стало перед логарифмом початкової функції. Тобто це а поділене на b в кубі, логарифм а плюс b поділене на y в квадраті. І тут у нас початкова функція в степені мінус 1. Ділимо на мінус 1 і одержуємо плюс а квадрат поділене на 2b в кубі помножене на а плюс b поділене на y в квадраті. Таким чином розв'язується цей інтеграл. Розглянемо приклад 2. Розв'язати інтеграл y в кубі поділене на корінь квадратний із одиниця плюс 2y мінус y квадрат dy. Ми бачимо, що в чисельнику тут у нас є змінна. Тобто зрозуміло, що початковою функцією буде одиниця плюс 2y мінус y квадрат. Знаходимо диференційний множник і dy. Але тут є великий нюанс. Нам потрібно знайти повну змінну. А повна змінна у нас знаходиться таким чином. Похідна від логарифма квадратного тричлена. І нам потрібно винести сталу таким чином, щоб коли y ми Беремо в другій степені, щоб y в другій степені тут в знаменнику дорівнювали один одному. Тому у нас це одиниця мінус y. І переписуємо інтеграл таким чином. Y в кубі поділене на корінь квадратний 2 мінус одиниця мінус y в квадраті dy. Далі ми проводимо уже знайому нам операцію. Нам потрібно y в кубі записати через одиниця мінус y. Тобто це мінус інтеграл одиниця мінус y мінус одиниця в кубі, корінь квадратний із початкової функції. Дивимось, обов'язково потрібно, щоб одиниця мінус y не розривалася. Розкладуємо і одержуємо 4 інтеграли, які ми зараз і будемо розв'язувати. Розв'яжемо перший інтеграл. Мінус інтеграл одиниця мінус y в кубі поділене на корінь квадратний із 2 мінус одиниця мінус y в квадраті dy. Нам потрібно тут буде провести ту ж саму операцію. Тобто записати одиниця мінус y через початкову функцію. Але записати, коли у нас одиниця мінус y в кубі, ми не можемо. Ми можемо записати лише тоді, коли у нас одиниця мінус y в квадраті. Тобто залишаємо одиниця мінус y, ставимо тут знак мінус. Далі інтеграл одиниця мінус y помножене 2 мінус одиниця мінус y в квадраті мінус 2. Тому тут змінюється знак з мінуса на плюс, тому що тут у нас мінус dy поділене на корінь квадратний з 2 мінус одиниця мінус y в квадраті. Одержуємо два інтеграли. Диференційний множник у нас уже відомий. Тому ми під інтегральну функцію цього інтеграла множимо на диференційний множник dy. І тут те ж саме. Під інтегральну функцію цього інтеграла ми множимо на диференційний множник. Одержуємо два результати. І ділимо їх на степень початкової функції. Тут у нас степень 3 других, тобто ділимо на 3 других, одержуємо 1 третя, корінь квадратний 2 мінус одиниця мінус y в квадраті в третій степені. Мінус, тут у нас в степені 1 друга початкова функція. Ділимо на 1 другу, одержуємо мінус 2, корінь квадратний 2 мінус одиниця мінус y в квадраті. Тобто тут очевидно, що ми розв'язали цей перший інтеграл. Розв'яжемо другий інтеграл. Тобто це 3 інтеграл одиниця мінус квадраті поділене на корінь квадратний із 2 мінус одиниця мінус y в квадраті dy. Так як dy нам вже відомий, ми під інтегральну функцію множимо на dy. Одержуємо 3 других помножено на одиниця мінус y, корінь квадратний із 2 мінус 1 мінус y в квадраті. Так як у нас початкова функція записується в рядок з іншими функціями, то операції, ту, яку ми проводили, ділити на степень початкової функції, тут не потрібно. Тут вона заборонена. Знаходимо похідну від одержаного результату і одержані похідні знаходимо залишок під інтегральна функція мінус одержані похідні і одержуємо 3 інтеграл dy поділене на корінь квадратний із 2 мінус одиниця мінус y в квадраті. І це дорівнює 3 арксинус одиниця мінус y поділене на корінь із 2. Ну, це відомий, в принципі, табличний інтеграл. Таким чином, інтеграл номер 2 у нас теж розв'язаний. Розв'яжемо третій інтеграл. Мінус 3 інтеграл одиниця мінус y поділене на корінь квадратний 2 мінус одиниця мінус y в квадраті dy. Тут та ж сама ситуація. Dy нам вже відомий, ми вже його обчислили. Знаходимо під інтегральну функцію, множимо на dy, одержуємо мінус 3 других корінь квадратний із початкової функції. Раз початкова функція у нас знаходиться в степені 1 друга, тобто ділимо на 1 другу і одержуємо мінус 3 корінь квадратний 2 мінус одиниця мінус y в квадраті. Третій інтеграл розв'язаний. Четвертий інтеграл нам уже відомий. Ми вже розв'язували такий інтеграл. Це арксинус одиниця мінус y поділене на корінь квадратний із 2. Звідси розв'язок інтеграла. Інтеграл y в кубі поділене на корінь квадратний одиниця плюс 2y мінус y квадрат dy. Всі розв'язки, які ми одержали, записуємо, складуємо їх і одержуємо. Результат 1 третя поділено на корінь квадратний із 2 мінус одиниця мінус y в квадраті в кубі, мінус 7 других корінь квадратний із 2 мінус одиниця мінус y в квадраті, мінус 3 других y корінь квадратний із 2 мінус одиниця мінус y в квадраті і плюс 4 арксинус одиниця мінус y поділено на корінь квадраті. Таким чином, в цьому відео ми розглянули розв'язання інтегралів, коли у нас практично завжди одна і та ж початкова функція. От інтеграл, який ми тільки що розглядували в прикладі 2, ви можете подивитися, якими способами розв'язують ці інтеграли в математичному аналізі. Це вкрай специфічні способи, які я особисто не рекомендую застосовувати. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.